Інвалідність дві тисячі двадцять п'ятого року. Як вона буде встановлюватися та по яких правилах? Зараз ми бачимо другу частину відео, де ми розбираємося щодо нової постанови тринадцять тридцять вісім, яка почне діяти з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і по якій буде встановлюватись група інвалідності. Зараз питання військових. Незалежно від дати прийняття рішення про встановлення інвалідності в дужках із зазначенням строку повторного огляду для осіб з інвалідністю з числа військовослужбовців Збройних сил та інших утворених відповідно до закону України військових формувань, а також правоохоронних органів спеціального призначення з правоохоронними функціями, осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, інвалідність та ступінь втрати професійної працездатності у відсотках продовжується на період проходження ними військової служби та протягом шістдесяти календарних днів з дати звільнення з військової служби або до дати проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто військовослужбовці, які перебувають у Збройних силах України і які мають інвалідність, і їхній е, термін вже інвалідності закінчується або закінчився, вони перебувають у статусі інваліда до звільнення і плюс шістдесят календарних днів. Або до дати проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. Ідемо далі. На період воєнного стану на територіях, на яких ведуться, велися в дужках бойові дії і для них не визначена дата завершення бойових дій, припинення можливості бойових дій або тимчасової окупації Російської Федерації, перелік яких затверджений Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, у разі неможливості направлення осіб. Тут треба розуміти дуже важливо. От оце гра слів може відіграти дуже велику роль. У разі неможливості направлення осіб з тимчасово непрацездатністю на проведення оцінювання їх повсякденного функціонування в строки, визначені законодавством, рішення щодо продовження тимчасової непрацездатності за її наявності приймається лікуючим лікарем без направлення на проведення оцінювання.
А тепер поговоримо, що буде з вашими медичними документами, які ви направили до МСЕК для того, щоб встановили групу інвалідності. Хоча я неправильно сказав. Я вам скажу, що повинно бути з вашими медичними документами, які ви направили до МСЕК, але вам не встановили дату огляду, і ви не знаєте, що далі робити. Або дата огляду встановлена після Нового року, вже з двадцять п'ятого року. Тому алгоритм, що повинно бути, тому що що буде з ними, я не знаю. Обласним, кома, Київській міській державним адміністраціям, військовим адміністраціям забезпечити до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року з визначеною такими органами періодичністю передачу медико-соціальними експертними комісіями, обласними, центральними міськими, міськими, міжрайонними, районними, визначеним для кожного з них закладом охорони здоров'я, тобто заклади охорони здоров'я вже визначені, які будуть проводити експертизу. Всіх наявних у них направлень лікарсько-консультаційних комісій для проведення медико-соціальної експертизи, розгляд яких не завершено медико-соціальними експертними комісіями та розгляд яких призначено після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року або не був призначений. Тобто до двадцять п'ятого грудня потрібно визначитись і потрібно вже працювати, передавати ці ваші всі медичні документи. У період до десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року передачу медико-соціальними експертними комісіями обласними, центральними міськими, міськими, міжрайонними, районними, визначеним для кожної з них закладом охорони здоров'я всіх наявних в них медико-соціальних справ, за якими розгляд медико-соціальними експертними комісіями був проведений до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Виходить, що всі справи до десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року повинні бути передані до кластерних медичних закладів. Говориться про всі справи, які вже були, ну, проведено е, оцінювання і надана група. Тому, шановні, отут тепер саме головне буде для нас знайти нашу справу, е, до якого медичного закладу вона буде відноситись. Тому що ми повинні тепер розуміти, що є ряд медичних закладів, Е, вузькоспеціалізований, наприклад, е, кардіохірургія. І там буде створена команда, яка може встановлювати оцінювання функціонування особи. І ваша справа, якщо у вас питання по серцю, так як в мене вроджена вада серця, то вона може попасти саме до цієї команди, а не до команди, яка буде е, працювати в питанні неврології. Зрозуміло. І тут е, теж в мене є ряд запитань. Якщо в людини декілька захворювань, куди ця справа попаде? От тут поки що роз'яснень немає. Поки що. Але далі я буду читати, можливо, я знайду відповідь і, звичайно, вам запишу відео. Всім гарного дня!